Реклама – це дитя капіталізму.
Куриця, яка несе золоті яйця.
Найкраща робота в світі.
Impossible is nothing.
Ми маємо бути всюди.
Все було в рекламі табака.
Магазин такий-то реалізує капусту оптом та в роздріб.
Ну це, блін, вбита овощебаза.
Рекламу продавали на кілограми.
Ви хірово брендовані, вибачте.
В якийсь момент все просто взорвалось.
Але в мене вже було тоді відчуття, що щось змінилося.
Я пам'ятаю, як в один день агенція зменшилася десь на 40%.
Переживемо рік-два без реклами якось.
Здається, ми ніколи Канни не виграємо.
Європа нас не помічала.
Хлопчики з села до них прийшли, так? Коли всі йдуть направо, тобі треба йти наліво.
А давай звільнимося.
Але це романтики так робили.